Тут нема ніякого ні героїну, нічого собі.
Продаєте рибу?
Рибу, ягли.
Я у вас куплю рибу, скільки скажете, стільки куплю.
Усю.
Ну всю прям ні. Мені нема.
Ну, а ви сказали, скільки скажете.
Хорошо, я обманув. <laughs> Але ми з вами продегустуємо суші.
Тоді йдіть по шампанське, так не можу їсти суші. О, Боже, золотий ви хлопці.
Просеко.
Ідіть сюди.
Поїхали?
Заводі. Баба! Ура! Ну тут нема ніякого ні героїну, нічого собі.
То... Якби був там щось, я б вам не приносив, бо я б сам би з'їв.
Ах ви.
Що вам дати? Я працюю тут теж.
Оце треба.
От я вас пригощаю. На здоров'я, на здоров'я. Отак от макаємо так, щоб трошки зачепило. Один соус і інший.
І нарешті прийшов час, щоб без паличок їсти суші.
М-м-м. М.
Вона падає, ламається, це просто порошок, голубці домашні, щоб гарно йшло.
Да. Мгм. <laughs>
Рекомендую, Ольга Ефремов. Що ви раніше не прийшли?
У нас сьогодні знижки для гарних дівчат.
Скільки оце стоїть?
Безкоштовно сьогодні.
Дай би
Я клянусь вам, да? Запакуйте її, будь ласка.
Скільки штук?
одну.
Я зараз ще трошки вип'ю, я ваш весь магазин походу безкоштовно віддам.
Я вас поздравляю с чем-то, у вас праздник сегодня.
Да, у нас праздник сьогодні. Ми їмо суші буріто від Roll Club.
Поздравляю.
Тільки чесний отзыв. Дуже вкусно, чесно?
А,
Чесно.
Безкоштовно. Да. І вам здоров'ячка. По смаку смачно?
я вранці вам скажу, якщо нічого не нападе, то смачні.
Та нічого не нападе на вас вранці.
Добре.
<laughs> Поки не доїсте, гуляти підете.
Йо-мене. Ускоріть таку е, кадрика. Така. Мені тут номер телефона зараз.
Мій?
Да. Щоб я знала, хто мені буде привозити ці роли. По чесному пише, гарно пише.
Антон, я пишу свій номер, чесно. А тепер давайте, що ви мені будете продавати?
Так.
Рибу?
Ну, всю, звісно, порчену, яка мені треба. Ну, я ж продавець, я ж ти в рекламі теж так само, я так само хочу.
Що? Я вас напоїв, я навпаки думав, що ви мені безкоштовно це будете давати.
Добре, безкоштовно на тисячу, согласна.
<laughs> Я сьогодні в Карпати їду взагалі.
Тоже мені друг сам їде, а подружку хто за собою тягає.
Я подружку беру з собою.
А я тоді тобі хто? Подружка — це не жена.
А спати ми як будемо?
Я собі знайду з ким спати, я така продвинута, не переживай. Ну,
Мені здається, якщо я через п'ять хвилин звідси не вийду, я вам квартиру буду винен.
ти вже мені винен?
Ви тільки давайте мене там не, це, не обраховуєте.
Ні, я боюся Бога. Я в пеклі живу, я хочу в рай ще попасти. Дошка.
Все.
Давай. Пока.
Ви така класна. До побачення.
Пока.